Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Десь колись у березні Kingdom Come Deliverance два отримає окремий гардкорний режим, а також перукарні. Інтернетами ширились чутки, що сі ді Projekt змінили зовнішність Цірі. Проте Себастьян Калемба, геймдиректор Курвака, спростував усю цю інформацію.
Ні. Це неправда.
Мікрософти відзвітували, що Avowed через Game Pass награли більше, ніж в Indiana Jones and the Great Circle. І станом на зараз вона є найпопулярнішою грою в підписці.
Ну, ось і все.
AMD на минулій трансляції представили відеокарту ар екс дев'яносто сімдесят та її покращену ікс ті версію. Якщо чесно, я думав, там покажуть всю дев'ятитисячну лінійку.
Ні, ні, дзузьки, ніякої благодаті тобі не буде.
Ubisoft окремо створили два трейлери тіньових асасинів у стилі аніме.
Отакої.
Ворнери офіційно повиправдовувались, що закрили купу студій через збитки у майже чотириста мільйонів доларів. Далі вони планують реструктуризувати ігровий підрозділ та займатись розвитком своїх основних чотирьох франшиз. До речі, про них. Під час минулого турніру ем ка один у Відні незери затизерили ще хвилинку ігроладу Мадам Бо.
That is amazing.
Сам же ж турнір виграв цього разу не Сонік Фокс, бо він не приїхав. Тим самим дав дорогу іншим. Тож перше місце забрав Канімані на Сіндел.
Все це мені настільки знайоме. У тебе буває дежавю?
І цукерки зважте, будь ласка.
Ти мене вже питала.
Звісно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.